Кіномистецтво приваблювало в усі часи. Щоб забути про буденність та трохи розважитися, люди із задоволенням купують квитки на чергову кінопрем'єру. Та, на жаль, сьогодні наше велике промислове місто має не так вже й багато закладів кінематографу. Адже більшість з них з роками прийшли у занепад та зачинили свої гостинні напівтемні зали. Та цікаво, наскільки популярним це мистецтво було у минулі часи і коли взагалі кінохвиля захопила мешканців невеликого селища Кам'янське. Сьогодні у це важко повірити, та виявляється, у селищі Кам'янському кінотеатрів було значно більше, ніж у сучасному Дніпродзержинську. Цікаво, що найперший електротеатр, який колись з'явився у розвиненому промисловому селищі, знаходився на відомій усім кам'янчанам вулиці Церковній, що по праву вважалася однією з головних артерій верхньої колонії. Сьогодні на цьому місці розташувався киснево-конверторний цех Дніпровського комбінату. А колись до таємничої напівтемряви глядацької зали селян гостинно запрошував кінотеатр «Аполло».
Мистецтво кіно було для кам'янчан новим мистецтвом, і слово кіно ще не було таким популярним. Тобто називали сінема, біоскоп, електротеатр, як його тільки не називали. Ну, звичайно, кінотеатри тоді не були такими е, окультуреними, як зараз. Це було звичайне, звичайне приміщення, в якому стояли лави, е, висів білий екран, і ось крутили оце німе кіно, і хтось там сидів, підігрував, якось давав таке озвучення тому, що проходило на екрані.
Та незважаючи на усі складнощі, мистецтво кіно надзвичайно захоплювало кам'янчан, адже відволікало від буденних справ та дарувало невідому до цього насолоду від перших чорно-білих німих кінофільмів. Найпершим кінотеатром вже міста Кам'янського був відомий усім городянам електротеатр «Модерн», який гостинно розташувався у двоповерховому дореволюційному особнячку, розташованому на початку проспекту Пеліна. Двічі у будівлі кінотеатру спалахувала пожежа. Ходили чутки, що це справа рук конкурентів, адже кінозала була дуже популярна, незважаючи на усі незручності, недостатню кількість вільних місць, постійний гомін та навіть куріння прямо у стінах кінотеатру.
Кіно було дуже популярне серед робітників і взагалі мешканців міста. І туди продавали білетів стільки, скільки було бажаючих.
І людей набивалося настільки багато, що люди ставали не тільки під стінками, сідали один одному на руки, сідали на підлогу, свистіли, кричали, супроводжували, навіть палили там. Уявляєте, що там можна було побачити, але ці емоції переповнювали, і людей це цілком влаштовувало.
І хоча звичайних городян такі екстремальні умови цілком влаштовували, згодом влада міста приймає рішення збудувати у Кам'янському більш сучасний фільмоскоп, який би відповідав усім умовам сьогодення. Так у місті з'являється кінотеатр «Ампір». Його збудували на тому самому місці, де зараз височіє поліклініка Дніпровського заводу.
Це був один з найпопулярніших кінотеатрів. По-перше, він був дуже просторий, був дуже великий хол. І я ще пам'ятаю дитиною, колись з батьками туди приходила, я там уперше побачила рояль. Тобто перед початком цієї вистави обов'язково звучала музика, яка настроювала людей на мистецтво, на культурну поведінку. Тут, звичайно, вже продавали білети з місцями, відповідно. Люди вже поводилися більш відповідно до культурного закладу. І е, ціни на білети залежали від того, ранковий сеанс, денний чи вечірній. Е, і від того, що найближчі ряди були дешевими, найдальші теж дешевими, середні, зручніші, звичайно, були дорожчими.
Збудували «Ампір» у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році. Щодня тут крутили по сім сеансів. Зазвичай на усі сеанси зала була переповнена, адже люди дуже охоче купували квитки. Екранізували у кінотеатрі не лише німе кіно, а й перші озвучені фільми, які користувалися серед городян шаленим попитом. До речі, саме у цьому кінотеатрі у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році демонструвався найпопулярніший тоді фільм «Чапаєв». Кількість щоденних сеансів було збільшено до восьми. За перші дні картину переглянуло понад вісімнадцять тисяч чоловік. Після гучних революційних подій кінотеатр перейменували та дали йому ім'я «Смичка». Цією назвою влада вирішила символізувати тісний зв'язок між сільськими районами та містом. Коли Дніпродзержинськ було звільнено від німецько-фашистських загарбників, кінотеатр знову перейменовують та дають йому патріотичну назву «Слава». У цей час перед сеансами тут грав невеличкий оркестр та співали місцеві артисти. Заклад культури активно працював аж до кінця сімдесятих років. У часи активної забудови міста він вже не відповідав усім вимогам сучасності, тож влада міста підписала дозвіл на його ліквідацію. І хоча будівлю кінозалу зачинили та припинили крутити в ній кінофільми, городяни активно протестували проти її знесення, адже із цим кінотеатром у багатьох було пов'язано безліч приємних спогадів. Та врешті-решт на зміну Славі збудували більш сучасні кінотеатри, і вона була знесена.
Перший кінотеатр обласного значення з'явився у Дніпродзержинську у радянські роки. Він був побудований на державні кошти та мав первинну назву «Біоскоп художній». Розташувався цей кінозал на колишньому гімназичному проспекті, сучасному Пеліна, напроти академічного театру імені Лесі Українки. Сьогодні у цій будівлі знаходиться магазин «Акварель» та поштове відділення номер двадцять п'ять.
Цей кінотеатр був по тих часах найсучасніший, найгарніший. Там не просто грала музика перед сеансами, а обов'язково співали вживу сучасні пісні. Там проводили навіть якісь там фокуси, показували місцеві циркачі, тобто заманювали людей ще й цим, але і заманювати особливо не треба було, бо люди дуже любили кіно, після роботи приходили, і цей кінотеатр був таким уже більш дорожчим, пристойним. Це був перший кінотеатр в області нашій, який перейшов від німого до звукового кіно.
На початку двадцятих років заклад перейменовують у «Пролетар». Саме у ці часи відбувається перебудова німого кінотеатру. На його реконструкцію «Україна-фільм» витратила аж двадцять тисяч карбованців. Та завдяки новим технологіям городяни мали змогу побачити перші озвучені кінострічки. Так, у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році тут відбувся показ першого звукового фільму «Путівка в життя». Пізніше кінотеатру надали нову назву «Родіна». Він активно працював до вісімдесятих років та згодом почав руйнуватися і врешті не витримав конкуренції з новими, більш сучасними кінозалами. Та окрім великих кінотеатрів, відомих усьому місту, по всьому Дніпродзержинську активно функціонували невеличкі кіноклуби, що були відкриті при кожному великому підприємстві.
Кожне підприємство, яке поважало себе, мало свої клуби культури, ну, скажімо, клуб металургів у Романковому на вулиці Петровського. А потім, скажімо, був клуб, як кінотеатр «Луч» його навіть називали, кінотеатр «Промінь», цемзаводу, ось тут неподалік від міського парку, на вулиці Каліусівській, на соцмісті, в кожного, в кожному клубі крутили кіно. Але був такий порядок, що перший фільм за найвищою ціною показували в кінотеатрах «Славі» чи «Родіні», потім цю першість забрав кінотеатр «Шевченко», потім уже через тиждень дешевші фільми крутили в тих фільмах, і вже наостанок ці потріпані такі вже плівки доходили до клубів, але кіно залишалося улюбленим.
Отже, як бачимо, кам'янчани дуже любили кіномистецтво та були його щирими прихильниками. Незважаючи на складні умови життя, вони із задоволенням відвідували кінотеатри та насолоджувалися майстерною грою акторів.
Мабуть, цей добрий приклад варто відтворювати і у сучасні часи. Адже людина, яка не має культурного та духовного розвитку, навряд чи може вважатися розвиненою та гармонійною особистістю.